Мир вам, браті і сестри, звісно, якщо ми пам'ятаємо, що мир – це не відсутність війни, але відсутність Москви. І це правильно не лише для України, але також і для Сполучених Штатів. Оцей замах на Трампа, всі посміялися, якийсь він неоковирний, і ще більш неоковирний, як і перший замах, але одразу в перші ж хвилини проявилося, що людина, яка скоювала цей замах, був, виявляється, симпатиком України. Райан Раут, 58 років, він бував в Україні, навіть знімався в пропагандистському ролику. Він мав 8 арештів перед тим, і ці арешти були пов'язані з вибуховими речовинами і гранатами. Він був активний в соціальних мережах і весь час закликав допомагати Україні і знищувати Москву. Коротше, український слід. Єдине, чого не вистачало на місці злочину, це візитки Яроша. Московити вже традиційно втручаються в американські вибори. Втручалися в минулі, втручалися в позаминулі, втручаються і в ті через свої політичні технології, через соціальні мережі, витрачають на це грубі сотні мільйонів доларів. Ми з вами не знаємо, хто краще для України – Камала Харріс чи Трамп. Це таємниця, нічого не можна передбачити. І московити не знають, вони теж не передбачають. Але вони ставлять на Трампа. Вони ставили на нього два минулі рази, ставлять і нині. Їм чомусь здається, що ця непередбачувана людина, що її вони зможуть таки передбачити. За останні 2 роки спецслужби демонструють новий рівень використання соціальних мереж. Що раніше це пропагандистські кампанії, кампанії дискредитації, максимум соціально-психологічні операції, то зараз і наші спецслужби, і московицькі спецслужби активно використовують соціальні мережі для вербовки, а також для того, щоб завербованих використовувати часто в сліпу. Нашим спецслужбам вдається спонукати московитів через соціальні мережі здійснювати диверсії, терористичні акти. Те саме вдається московитам спонукати якихось українців нерозумних здійснювати те саме в українському тилу. Вдається спонукати людей здійснювати злочини їм, за які передбачене довічне ув'язнення. Тобто люди, контактуючи зі своїм куратором чи з тим, кого вони вважають своїм другом на цій стороні, лише через соцмережі, жодного разу не побачивши його вживу, ідуть на ризик отримати довічне ув'язнення чи бути вбитими на місці. Вірогідно, всліпу був використаний вбивця Фаріон, який, можливо, не здогадувався, що завдання йому ставить ФСБ. Він гадав, що це якісь московицькі друзі-расисти і що він здійснює хорошу справу тоді, коли він готує і здійснює цей замах. Вони вибирають За сторінками в соціальних мережах сотню чоловік, наприклад, так чи інакше виділяють, які можуть підходити за своїми якимись ідеологічними, психологічними характеристиками і обробляють їх належним чином, і хто-небудь із цієї сотні вистрілює. Я абсолютно переконаний, що так само сталося і з Райаном Раутом. Соціально невизначена людина, психологічно нестабільна людина, людина, до якої були претензії з боку американської держави, отже, який і сам має претензії до американської держави, людина політично активна, і головне, що його легко буде звинуватити в симпатіях до України, адже він проявився як симпатик України навіть своїми поїздками і своєю активністю в соціальних мережах. Дуже підходяща людина. Дуже підходяща людина, яка готова йти на ризик, і ризик завжди невдалий, адже людина попадалася 8 разів. Поле в гольф-клубі Дональда Трампа 10 гектарів. Для того, щоб належним чином охороняти це гольфове поле, треба половина американської армії. Тому Райан Раут з двома наплічниками з АК-47 зумів перелізти через паркан заввишки 2 метри і сховатися в кущах. Ця людина ніколи не служила в армії і, вірогідно, не має досвіду поводження зі зброєю. Він зібрався застрелити Трампа з відстані 400 метрів, користуючись АК-47 з механічними прицільними пристроями. Є надзвичайно талановиті люди, яким, можливо, вдасться влучити з АК-47 на 400 метрів по нерухомій мішені. Але Дональд Трамп – це дуже рухома мішень. Він весь час безладно смикається. Коли ви перший раз вистрілите з АК-47, потім вам доведеться багато часу повертати ваш АК на лінію прицілювання для того, щоб здійснити постріл вдруге. Ви хвилюєтеся, ручонки трясуться, вам погано видно, адже ця зброя без сошок, і, вірогідно, йому важко було її встановити на якусь опору. Кущі – це погана опора для автомата Калашникова. Охорона цього гольф-клубу, чи то охорона Трампа, йшла з собаками по периметру і помітила цей ствол, почала одразу стріляти. Тим не менше, ця звитяжна людина встигла знову перелізти через паркан, покидавши все своє знаряддя, і потім його вже зловили тільки пізніше. Трампісти були абсолютно щасливі. Губернатор Флориди, де знаходиться цей гольф-клуб, Десантіс, уже за 20 хвилин заявив, що буде провадити власне розслідування, адже не довіряє офіційному розслідуванню. Коли ми оцінюємо перспективи президентської гонки в Сполучених Штатах, треба судити не за соціологічними опитуваннями, а дивитися на ставки у букмекерів. Якщо вчора 50 проти 49 ставили на Камалу Харріс, то уже зараз 50 проти 49 ставлять на Трампа. Ми з вами говорили про те, що єдине, чим може Москва відповідати на західну допомогу Україні, це збільшенням інтенсивності інформаційно-психологічних операцій на Заході, диверсіями і терактами. А також традиційно Москва фінансує деструктивні сили на Заході. В 70-х, наприклад, ліваків, зараз переважно правих. Західні політики сприймають це як реальну загрозу. Їм не хочеться виходити з зони комфорту, і багато хто пам'ятають оці свинцеві 70-ті, коли так багато західних політиків було вбито московськими проксі в Італії, в Німеччині, наприклад, західній. Чим могла відповідати тоді Європа? Ігнорувати. Так само і зараз західний світ змушений ігнорувати. От вас вбивають у вас вдома, ви мали би відповісти на це війною, правда? От замах на кандидата в президенти Сполучених Штатів. І от вони це на якомусь етапі з'ясують. Вони будуть вдавати, що розслідування має тягтися іще дуже довго. Вони скажуть, ми не можемо довести московський слід. Інакше довелося б приводити атомну тріаду у повну бойову готовність, а їм не хочеться цього робити. Звісно, вони розуміють, що в даному випадку московити не мали на увазі вбити Трампа. Навпаки, вони хотіли йому таким чином допомогти і вкинути трошки більше дестабілізації в західне суспільство. Вони розуміли, що навряд чи цей Райан Раут зможе поцілити. Але це ж таке, вони вже мають досвід вдалих замахів. Наприклад, 1978 рік, вбивство голови Ради міністрів Італії Альдо Море. Його вбили червоні бригади. Спочатку викрали, а потім вбили. Червоні бригади навчалися радянськими спецслужбами і фінансувалися радянськими спецслужбами. Можливо, Італія тоді оголосила війну Радянському Союзу, можливо, НАТО, членом якого є Італія, оголосило війну Радянському Союзу. Нічого подібного. Стосунки між ними продовжували покращуватися. Московія знає Захід краще, ніж Захід знає сам себе. А Захід знає себе погано, тому що боїться собі зізнатися у власній слабкості і власній підлості. Вони влаштували цілу істерику щодо дозволу бити Storm Shadow. Це всього лише Storm Shadow, це навіть не Атакамси, що бити Storm Shadow в глибину московицької території. Знаєте, про що мова? Скільки цих самих Storm Shadow, за яких от такі от танці на українських кістках, аж 50 штук. І от вони нарешті дозволять ці от 50 штук.
І це змінить хід війни. Цікаво, що вони вміють при цьому зберігати серйозний і поважний вигляд. Оце респектабельне боягузтво Заходу особливо бісить. До речі, про респектабельність. Дуже респектабельно ходити в театр. Це зараз модна фішка в Києві. Щось там під 200 театрів різноманітних, і це чудово. І не забудьте, що 29-го черговий раз буде гратися «Колаборант» в культтеатрі. Це вистава за моєю п'єсою. Вона добре поставлена, актори настільки талановито грають хробаків і потвор, що вам невимовно захочеться вистрілити в сцену. Але ви все-таки залиште зброю вдома або принаймні поставте на запобіжник. Не забудьте витягти набій з патронника. Є вистави, які я не розумію. Ви знаєте, що я прихильник Зеленського, ну принаймні до кінця війни, і багато хто тут, хто в мене в цьому звинувачує, але я нічого з собою не можу зробити, цей негідник мені подобається. Але от певних антреприз і тим паче певних реприз я не розумію. Я вжив ці два театральних терміни для того, щоб ви зрозуміли, наскільки я людина просунута в жанрі. Я не розумію його антрепризи, тобто тих акторів, яких він підбирає, і не розумію цю останню репризу, оцю сценку. Він заявив, що побудує її він так, що у нього є план певний закінчення війни, чи план перемир'я, чи план зупинки вогню, там весь час інші версії, і що він з цим планом поїде в Сполучені Штати і спочатку покаже його Байдену, потім він покаже це Камалі Харріс, потім він це покаже Трампу, потім він це покаже конгресменам, і потім він ознайомить з цим планом український народ. Я людина дуже необізнана в політиці, і взагалі мені не цікава політика, але от навіть на мій хлопський розум мало би бути навпаки. Спочатку український народ мав би познайомитися з цим планом. Зрештою, нас це обходить значно більше, ніж це обходить Трампа, Камалу Харріс і Байдена. Якось всі останнім часом часто нехтують українським народом і навіть українським військом. Звісно, що українське військо, українські збройні сили – це менш поважна інституція, ніж, наприклад, Укрнафта. Укрнафта заявила, що вона зараз буде фінансово підтримувати ні, не 72-гу бригаду, ні, не батальйон «БРАТСТВО» в центрі Тимура головного управління розвідки. Вона буде підтримувати футбольний клуб «Нафтовик» з Ахтирки. Я так розумію, що клуб грає серед аматорів і не може обійтися в часи війни без фінансової підтримки. Я підозрюю, що це дуже симпатичний клуб, цей самий «Нафтовик». І вважаю, що іноді людям потрібно пограти в футбол у себе на подвір'ї чи на пустирі за школою. Але, можливо, вільні кошти всі треба виділяти на війну. От у нас зараз йдуть бої на Курщині. І от вся ця Курщина усіяна спаленими автівками. Це автівки, які належать українським збройним силам чи українським добровольцям, коротше тим, хто там діє. Спалені вони за допомогою FPV-дронів ворожих. От вся ця суджа в таких спалених автівках, ви знаєте, чому в них влучають ворожі FPV-дрони? В тому числі от двічі влучило і в братську автівку. Там коростенські братчики діють, і от один раз влучило якимсь дивом, просто ніхто не загинув. І от другий раз прямо перед ними FPV-шка ворожа так само влучила, це буквально було вчора. А тому що категорично не вистачає оцих от ребів, які треба вішати на автівки, а їх же треба весь час якось там перешивати, тому що московити змінюють частоти, якісь там діапазони, треба їх весь час змінювати, ці самі реби. І взагалі переміщатися по зоні бойових дій без реба, чи індивідуального, чи реба на автівці, недопустимо зараз. Так от їх не вистачає. І це можна було би купити, тому що, наприклад, доходи Укрнафти 50 мільярдів гривень. Ну, вистачило би, в принципі, на весь фронт оцих от ребів. Але ні, вони будуть фінансувати футбольний аматорський клуб «Нафтовик» з Ахтирки. Ахтирка – це просто моє улюблене місто. Звісно, після Суджі. Я весь час критикую мерів великих міст за подиву гідну підлість, коли вони великі бюджетні кошти своїх міст витрачають на дурниці, а не на допомогу українським збройним силам, не на першочергові потреби виживання української нації. Але ж це не тільки мери, це іще і Укрнафта. І це не лише ідіотизм, це іще і безлад. От ми минулого разу з вами раділи, і нам про це розказав Ігор Луценко, який є видатним оператором дронів на фронті і натхненником багатьох процесів в цій галузі. Ось він розказав, що нарешті наші почали активно і успішно збивати московицькі розвідувальні крила за допомогою наших невеликих безпілотників. Але ж потрібен не тільки безпілотник, який може влупитися в цей ланцет московицький. Потрібен радар, який помітить цей ланцет і допоможе спрямувати цей самий безпілотник. Ці радари, які можуть вирізняти такі невеличкі цілі, це радари іноземного виробництва. Я зараз не буду казати, якої держави, хоча я знаю, там дуже багато, скажімо, було всякого копошіння для того, щоб вони у нас з'явилися.
Так от, вперше ідея використовувати саме для таких цілей ці радари з'явилася іще 3,5 роки тому, коли головнокомандувачем був Хомчак. Але тоді ніхто на це не пішов. Сказали, що за дурня збивати ворожі безпілотники за допомогою наших коптерів і за допомогою цих радарів, та не потрібні нам ні ці радари, ні ці наші коптери. І якось це все треба робити іншим. Воювати, коротше, треба. От окоп треба. Копайте окоп, не думайте про ворожі розвідувальні безпілотники. І що ви думаєте, так продовжувалося до останнього часу. За допомогою ворожих розвідувальних безпілотників наші вороги знищили десятки тисяч українських військовослужбовців. Вони все ще бачать поле бою краще, ніж його бачимо ми за допомогою цих самих безпілотників. І тільки зараз намітився перелам. 2 роки оці радари валялися на складі в одному з українських міст, так ближче до заходу, я не буду казати, яке це місто, практично без всякого руху. Вони не працювали на перемогу і вони не працювали на виживання. І оце тільки нещодавно їх дістали з цього складу і почали задіювати в війні. І одразу дивовижний результат. І одразу безліч ворожих ланцетів попадало. Так от, все це ми могли знищити у них іще достатньо давно. Ми взагалі могли не дати їм бачити поле бою уже 3,5 роки тому. Але цього не зробили. Тут є трошки ідіотизм певних начальників і дуже багато безвідповідальності і бардаку. І дуже хочеться, щоб нарешті хто-небудь був за це покараний. І зараз кілька військово-політичних новин, які потрібно знати, адже політика для нас є війною і так буде найближче 100 років. Розпочалися навчання Тихоокеанського флоту РФ спільно з китайським флотом в Японському морі. Вони здійснили пуски ракет і все таке інше. І це ще раз, коли Китай каже, що він не є військовим партнером РФ і не допомагає їй, ну принаймні в навчаннях він їй допомагає. Він допомагає їй скріплювати власний флот. В Японському морі, щоправда, поки що, але ж ви розумієте, що це нас безпосередньо стосується, тому що нам доведеться знищувати їхній флот і в Японському морі, після того, як ми знищимо в Чорному і в Каспійському. Якщо ми вже зайшли на Курщину, то само собою, що не зайти на Далекий Схід ми просто не можемо. 26 жовтня президент Ірану Пашишкян візьме участь у саміті БРІКС в Московії і зустрінеться з Путіним там. Сподіваюся, на цю зустріч він полетить на гелікоптері. Його попередник любив користуватися гелікоптером і саме на гелікоптері летів на зустріч з президентом Азербайджану Алієвим, коли цей гелікоптер влупився в якусь гору. Сподіваюся, властивості цих гелікоптерів не змінилися з того часу, а в жовтні, мабуть, у них там багато туманів в тих місцевостях, через які цьому самому Пашишкяну доведеться пролітати. Хусити лупанули по Ізраїлю гіперзвуковою ракетою, здається, іранського виробництва. Що цікаво, що ізраїльська протиракетна оборона її не змогла виявити. Ракета не завдала якихось значних ушкоджень і смертей, але знак поганий для Ізраїлю. Тобто існує іранська зброя, яку не збиває ізраїльська протиракетна оборона. Можливо, це щось на зразок переробленої точки У, але, кажуть, це ракета попереднього покоління, а іранці вже виготовили ракету наступного покоління, ще, можливо, більш швидкісну, чи більш далекобійну. Звісно, Нетаньяху сказав, що він помститься цим самим хусітам, але таке враження, що хусітам до дупи. Їм всі хочуть помститися і всі їм постійно мстяться, тільки безрезультатно. Натомість ті засоби, які застосовують хусіти, стають дедалі більш ефективними і дедалі більш грізними. Коротше, треба вчитися у хусітів, а не тільки в Ізраїлі. Братці, я хочу сказати, що потрібно вчитися, а ви часто не хочете цього робити. Потрібно вчитися у всіх, у кого можливо тільки, наприклад, навіть у мене. От ви, наприклад, мене не любите. І часто я чую такий аргумент: от хто б казав, от ти там щось закликаєш до оборони, а сам типа не на фронті, або ти от агент ФСБ, а в той же час кажеш, що от мир – це відсутність Москви. І тут виникає питання, хто має право для нас говорити правильні речі? Хіба тільки правильні люди? Це не зовсім так. Наприклад, коли спортсмен мені скаже, що наркотики – це зло, я менше його почую, ніж коли про це скаже мені наркоман при смерті. Я дивлюся на наркомана і бачу, що з ним зробили наркотики. І от від нього я краще сприйму сентенцію стосовно того, що наркотики – це не дуже добре. Коли алкоголік з цирозом печінки скаже мені, що не треба бухати, це для мене буде більш переконливим твердженням, ніж коли про це мені скаже абстинент, людина, яка ніколи не пила. Сифілітик з проваленим носом є більш переконливим, ніж людина здорова, коли застерігає вас утримуватися від безладних статевих зв'язків. Мудрі речі ми часто від мудреців сприймаємо погано, але споглядаючи помилки дурнів, ми, можливо, краще і швидше чомусь навчимося. Ну, принаймні, на своїх помилках ми ж з вами вчимося швидше, Хоча ми є дурнями. Тож вчіться у хусітів і слухайте мене. І на цьому вам моє щире, звитяжне, бадьоре, оптимістичне українське амінь. І пам'ятайте, Путін хоче, щоб ви і в подальшому мичали огідною говіркою Булгакова.